Говорить можна? Скільки можна замахати? Ти не можеш спочатку в мене пересвідчитися, чи можна тобі включати ту трансляцію, чи не можна.
Друзі, вітаємо! Канал Base of Ukrainian Sports традиційно підбиває підсумки Олімпіади двох змагальних днів. Давайте почнемо з останньої, найвизначнішої події на Олімпіаді, яка наразі для нас сталася. Збірна України з фехтування на шаблях здобула олімпійське золото. Це така сенсаційна все-таки медаль, не всі в неї. Точніше, багато хто сподівалися, але розуміло, що є сильна збірна Франції. Давайте про це трошки пізніше поговоримо. Зараз під, підіб'ємо підсумки вчорашнього дня, які вчора на здобутки поговоримо. І не лише здобутки. Отже, давайте, кульова стрільба двадцять п'ять метрів. Тут Олена Костевич не змогла посісти місце в топ вісім. Вона двадцять дев'яте місце лише в неї було. Цього не вистачило для виходу в фінал. Точніше, двадцять дев'яте в неї було після першої частини змагань, потім вона другу дещо краще провела. В підсумку вона посіла двадцять п'яте місце, в фінал не вийшла. Вікторія Ус, байдарковий крос, веслувальний слалом. Вона вчора в кваліфікації посіла двадцять шосту позицію, сьогодні вже пройшла одне коло. Там в першому раунді було чотири спортсменки змагались, вона в топ два потрапила, будемо за неї далі вболівати. Синхронні стрибки у воду, це трьохметровий трамплін. Коновалов та Олег Колодій, вони сьоме місце підсумкове посіли. В принципі, як і як і прогнозувалося, десь на своєму рівні виступили. Легка атлетика стартувала. Зокрема, Михайло Кохан кваліфікувався у фінал з другої спроби. Першу він не виконав, почали з'являтися такі хвилювання деякі, але він з другої показав сімдесят сім сорок два, цього вистачило для кваліфікації до фіналу і будемо завтра за нього вболівати. Штовхання ядра. Тут Роман Кокошко не зміг кваліфікуватися до фіналу, він був дуже далеко, там йому майже два метри не вистачило, щоб норматив виконати. Він дев'ятнадцять тридцять шість показав, а норматив був двадцять один тридцять п'ять. В естафеті наша четвірка чотири по чотириста не змогла теж вийти в фінал. шістнадцять команд ми посіли чотирнадцяте місце, виходило топ вісім. Але все-таки дві збірні змогли ми випередити. Такий от маємо результат. Ну і стрибки у висоту. Мабуть, найважливіша для нас в легкій атлетиці дисципліна, вид. Відразу три українки були в кваліфікації. На жаль, Юлія Левченко, вона старту висоту метр вісімдесят три не змогла взяти, триває криза в результатах Юлії. А Ірина Геращенко, Ярослава Магучих метр дев'яносто п'ять взяли, зокрема Ярослава з першого разу.
З першої спроби, Ірина з другої, завтра вони будуть в фіналі. В фіналі всього буде, мало буде тринадцять спортсменок, але сербка Топіч, одна з претенденток на нагороди, травмувалася, вона перед кваліфікацією буквально, кваліфікацію якось вона виконала, потрапила в фінал, хоча і складно було, але сказала, що в фіналі її не буде. Тому дванадцять буде спортсменок. Фінал теж завтра. У нас таки завтра дві важливі дисципліни. Кохан, Геращенко і Магучих. Легкій атлетиці вболіваємо. Звичайно, що ми тут очікуємо, так обережно скажу, на хороші результати. Потрійний стрибок. Вчора була кваліфікація, Ольга Корсун не змогла кваліфікуватися, вона потім сказала, що захворіла. А Марина Бех-Романчук кваліфікувалася, але, на жаль, сьогодні вона от буквально перед нашим ефіром не змогла перші три спроби виконати вдало. Проходили топ три, топ вісім спортсменок за результатами перших трьох спроб. І в результаті наша спортсменка дві спроби невдалі були, третя була там щось біля чотирнадцяти метрів, але цього було недостатньо для топ вісім. Були, звичайно, надії на Марину Бех-Романчук, тим більше венесуелки Рохас, лідерки не було в цьому секторі. Але Бех-Романчук, як і Романчук Михайло, їдуть додому без нагород з Олімпіади. Так, вчора у нас в дзюдо Христина Гоман змагалася, програла в першій же сутичці, знов три попередження, це вже така класична історія для наших дзюдоїстів на цій Олімпіаді. Ну, Христина в останній момент дізналася, що йде на Олімпіаду через дискваліфікацію представників країни-агресора, тому ще й не травма була, тут особливих надій не було. Олександр Хижняк вчора здобув для нашої збірної ще одну нагороду, але поки що цієї нагороди в жодних табличках нема, в медальних заліках, тому що ми не знаємо, що це буде за нагорода. Він вийшов одну другу фіналу в боксі. В боксі нема поєдинку за третє місце, всі півфіналісти, які програли, вже отримують нагороду. Вчора Хижняк в дуже хорошому стилі переміг бразильця, не того бразильця, якому він поступився на минулій олімпіаді в фіналі сенсаційно іншого, але дуже впевнено. Здається, всі судді віддали тридцять два шість, тобто всі три раунди всі судді п'ять, вибачте, віддали, і ще й дискваліфікований один бал був від, забраний у бразильця через те, що він капу не одягнув на третій раунд. Чесно кажучи, дуже багато дивився любительського боксу, перший раз таке побачив, ще й на такому рівні, що боксер просто вийшов на раунд і забув одягнути капу. Не знаю, що з ним сталося, але от такий от факт був. Тому Хижняк буде вже, здається, теж завтра бити, битися в півфіналі з, з кубинцем. Вони два головні фаворити цій ваговій категорії, і буде визначатись фіналіст. Ну, варто зазначити, що кубинець не дуже добре так провів свій одну четверту з узбеком. Переміг лише три два за рішенням суддів, і такі були сумніви, чи він переможе, чи ні. Тому є такі навіть там думки, що кубинцю трішки підсудили, допомогти вийти в фінал. В півфінал це все-таки кубинець, він є, нагадаю, дворазовим олімпійським чемпіоном. Друзі, я дякую, що ви нас дивитесь в такий пізній час. Будь ласка, підпишіться на наш канал в Ютубі, щоб допомогти нам його розвивати. Ми вам за це будемо дуже вдячні.
Я вже бачу, що нас дивляться так більше глядачів. Будь ласка, якщо у вас є ваші питання, можете їх традиційно писати в коментарі. Будемо раді на всі них відповісти. Давайте підбивати потихеньку підсумки сьогоднішнього змагального дня. У нас сьогодні було багато дуже цікавого, крім фехтування. Про фехтування давайте в кінці саме поговоримо. Отже, Ілля Ковтун у вільних вправах здобув четверте місце. Друге четверте місце для Іллі на цій олімпіаді. Нагадаю, в багатоборстві він теж був четвертий. чотирнадцять п'ятсот тридцять три бала набрав. Ну, в принципі, там достатньо не вистачило до третього місця. Ну, це дуже хороший результат, як для вільних вправ. Тим більше Ілля ніколи не був фахівцем з вільних вправ, ніхто не вважав, що він фахівець, у нього там проблеми з, з ногою були, але він відібрався в фінал, дуже гарно в багатоборстві вільні в нього були, взагалі він чотирнадцять сім отримав. І наразі в нього чотирнадцять п'ятсот тридцять три, нагадаю, він отримав у фіналі. Тож, друге, четверте місце для Іллі на Олімпіаді. Будемо сподіватися, що на брусах все-таки він здобуде свою нагороду, це дуже розраховуємо. Вікторія Ус, як я вже говорив, вийшла в одну восьму фіналу і буде змагатися завтра, продовжить свою боротьбу. Будемо сподіватися, що їй теж вдасться вдало виступити. Олег Вірняєв посів сьогодні п'яте місце у фіналі вправ на коні. На коні. Нагадаю, що наша збірна була п'ята також і в командному, в команді, тобто для Олега теж, можна сказати, ще одне п'яте місце на Олімпіаді. чотирнадцять дев'ятсот шістдесят шість він за свого коня отримав, теж, в принципі, дуже хороший результат, але не вистачило цього для нагороди. Вірняєв і Ковтун п'ятого серпня в понеділок будуть виконувати вправи на брусах, і в нас є дуже гарні на них сподівання, відверто скажу. Плюс завтра Назар Чепурний та Ігор Радівілов будуть виконувати опорний стрибок, теж будемо сподіватися, що якісь нагороди вони тут здобудуть. Так, Анатолій Будяк фінішував шістдесят шостий, це групові шосейні перегони на шістдесят шостому місці. Ну і давайте тепер повернемося до фехтування. Головна така наша, можу, можу сказати, була медальна надія. В півфіналі ми зустрічалися зі збірною Італії. Нагадаю, що ми були вище них рейтингу, ми їх перемагали протягом цього олімпійського циклу, точніше протягом цього року, коли в нас був оптимальний склад у дівчат. І сьогодні теж перемогли сорок п'ять тридцять сім. Така впевнена наша то перемога, але не все було так просто. Наприклад, ми там програвали тридцять п'ять тридцять чотири, але потім Харлан та Комащук дуже впевнено провели свої бої. Взагалі Харлан та Комащук такі от були найкраще, мабуть, і в півфіналі себе проявили, і в чвертьфіналі. І ми вийшли до півфіналу на японок. Доволі неочікувано, тому що японки Все-таки збірна Японії, ну, скажімо так, не розглядали їх як фаворити поєдинку з Угорщиною. Угорки були другі сіяні, одна з найсильніших збірних була, і, на думку, в принципі, фахівців, всі думали, що десь там Україна, можливо, буде третя, друга, але на угорок все-таки була надія, що, ну, що Японію вони точно мають пройти. Але ні, угорки не змогли пройти Японію, і ми вийшли на Японію. Ну, Японію ми ще впевнені, що пройшли. сорок п'ять тридцять два, загальна перевага, плюс тринадцять. Знов таки, можливо, навіть і не очікую, що так буде легко. А от суперник у фіналі був доволі в нас несподіваний. Це Південна Корея. Південна Корея зуміла перемогти Францію. Нагадаю, що Франція, крім того, що це домашня команда, тобто домашній команді, якби вболівальники за них вболівають, в них ще й дві були фіналістка, чемпіонка особистої першості, це саме дві француженки. І тому доволі було несподівано, що Південна Корея змогла перемогти Францію. Ну, я забігаючи наперед, скажу, що Франція ще й поступилася в матчі за третє місце Японії, тобто були головні фаворитки вони турніру, а бачите, залишаються без медалі, тому що, тому що це Олімпіада. Фінал для наших дівчат не дуже вдало складався, були там і велика різниця в нас була, і ми поступалися, але все-таки перед вирішальним поєдинком Харлан так поступалася, але там Комащук, Бакастова теж що вирівняла ситуацію. Нагадаю, у нас в фіналі Бакастова була. В основі всі три поєдинки провела, перед цим Кравацька стартувала. І Ольга змогла впевнено дуже провести свою сутичку, виграти сорок п'ять сорок два. Нагадаю, у дві тисячі далекому восьмому році, коли ми теж в шаблі стали чемпіонками, Ольга тоді сорок чотири сорок п'ять, сорок п'ять сорок чотири ми перемогли, а тут сорок п'ять сорок два. Через шістнадцять років знову в фіналі Олімпіади, знову азійська збірна, знову Ольга Харлан все вирішує і приносить нам перемогу. І таким чином ми здобуваємо перше золото Олімпіади в Парижі. Скажімо так, дуже приємне золото, на яке неможливо не всі розраховували. І це золото дозволяє нашій збірній. Тепер уже офіційно можна сказати, що в нас є золото, так як були деякі багато прогнозів, ну не багато, деякі вболівальники, можливо, такі казали, та яке там золото, не буде у нас взагалі на всій цій олімпіаді золото, Магучих там щось не, не так зробить, а більш нікої нема, але вже бачимо, одне золото в нас є. Це у нас якби третя або четверта нагорода, кому як подобається, офіційно третя, четверта вже є в Хижняка. Ну і завтра в нас важливий день, дуже-дуже розраховуємо на вдалий виступ наших легкоатлетів, на гімнастів наших, тобто буде нас, нам за кого повболівати, буде нам що завтра, теж завтра і післязавтра обговорити. Давайте ще трішки поговоримо про, тур... про медальний залік. Він хоч і не офіційний, але він є на офіційному сайті Олімпіади.
Після того, як наша збірна здобула свою нагороду, нагадаю, це в нас три поки що в цьому заліку нагороди, ми піднялись, ого, аж на двадцять восьме місце відразу з трьома нагородами. Непоганий такий, до речі, показник. Тому, якщо все буде складатися так, як має скластися, скажімо так, то цілком ми можемо розраховувати десь там на місце в топ двадцять, навіть в топ тридцять за кількістю, саме якщо по золоту рахується. Ну, будемо, звичайно, що далі чекати, що буде. Ну, фехтувальниці нас дуже просто провели цей, цей олімпійський цикл, точніше шаблістки, вище всяких похвал. Змогли вони відібратися на Олімпіаду надупевнено, змогли вони вибороти Оля Харлан бронзу і здобула вона золото для команди. Чим ще важливе це, ну, важлива ця нагорода, взагалі така цікавий історичний момент, Ольга Харлан стала на, найбільш титулованою мультимедалісткою в історії українських олімпійсь... незалежної України на Олімпіаді. Це для неї важко уявити шоста нагорода. До цього в неї було п'ять і п'ять було в такої, як Яна Клочкова. Плавчиня, можливо, хтось пам'ятає, в неї чотири золота і одне срібло, але Клочкова зараз в анексованому Криму проживає, ніяк не коментує агресію російську проти України. Тобто було дуже неприємно, що така от особа і є рекордсменкою України за, кіль... за кількістю саме нагород олімпійських. Але от Ольга Харлан зуміла все-таки її перевершити. Нагадаю, всі нагороди Ольги, давайте згадаємо. Вона олімпійська чемпіонка дві тисячі восьмого року, це в команді. Потім на Олімпіаді дві тисячі дванадцятого року вона здобула бронзу, це в індивідуальній першості. Потім на дві тисячі шістнадцятий рік вона здобула срібло в команді та бронзу знов-таки в індивідуальній першості. Олімпіада в Токіо, я думаю, багато хто вболівальників пам'ятає, нас тоді команди не було, а індивідуальній першості Ольга була головною фавориткою, вона була сезон надуспішний проводила, але вона в першому школі несподівано програла. Я пам'ятаю, у нас в чаті Base of Ukrainian Sports було таке гаряче обговорення, ніхто не міг повірити, тому що всі розраховували, ну навіть, я думаю, для багато кого бронза або срібло Ольги, якби їм сказали перед турніром тим в Токіо, казали, та це не вдало, не дуже вдалий виступ, вона могла брати золото. Але вона тоді поступилася в першому колі, і це була її єдина олімпіада без, не те, що там золота, без нагород. Але Ольга не завершила кар'єру, тобто не склала руки, все-таки в неї такий вік був не самий, ю, не самий юний, скажімо так, не, не такою вона молодою була в двадцять першому році, як в дві тисячі восьмому, але вона продовжила змагатися, продовжила працювати, і от ми бачимо, що ця олімпіада стала для неї найуспішнішою в кар'єрі. Вона здобула відразу дві нагороди, але одна з них золота. Це друга золота для Ольги.
Ну, також вона шестиразова чемпіонка світу в індивідуальній першості, дворазова в командній, там чемпіонати Європи багато дуже вона вигравала. Був, до речі, цікавий момент, коли наша збірна сьогодні вигравала сорок чотири сорок два. Я згадав, на чемпіонаті Європи ми теж вигравали саме сорок чотири сорок два проти Франції, який нещодавно завершився, і програла тоді Ольга три поспіль удари. Ми тоді програли сорок чотири сорок п'ять. Але цього разу Ольга, ну такі легендарні спортсменки, думаю, двічі поспіль в командних фіналах сорок чотири сорок два не програють, відразу ж першим ударом здобула такий заключний сорок п'ятий бал для нашої збірної і принесла нам перемогу. Тому, звичайно, що тут можна лише привітати нашу команду, привітати всю Україну, привітати всіх, хто вірив в нашу збірну. І будемо сподіватися, що завтра теж у нас буде кілька нагород. Я ну не знаю, там не хочеться загадувати, але такі прогнози давайте подумаємо. Що, наприклад, на основі прогнозів там аналітиків, букмекерів, якщо ми зробимо, Михайло Кохана букмекери ставлять на третє місце. Там, скажімо так, там є канадець. Давайте поговоримо про цього канадця, взагалі, про, зокрема, якщо вже ми почали розмову про легку атлетику, про прогнози на завтра. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, будь ласка, допоможіть розвивати нам патріотичний проукраїнський проект волонтерський, який допомагає, зокрема, ми багато зробили, щоб забанили російських спортсменів. Я думаю, хто моніторить наші соцмережі, то це знає. Отже, давайте поговоримо про легку атлетику, просто прогнози букмекерів. До речі, перед фіналом з Південної Кореї букмекери давали коефіцієнт один і сім на Україну, десь два на Південну Корею, тобто ми були таки невеличким фаворитом навіть. Отже, метання молоту Михайла Кохана букмекери ставлять на третє місце. Коефіцієнт на його перемогу шістнадцять. Трішки нижче Павел Файдек дев'ятнадцять, але, можливо, тут, на думку букмекерів, вплинула не дуже вдала кваліфікація, коли Файдек з останньої спроби виконав лише свою спробу, бо він перед цим був третім. З іншої сторони, Кохан в світовому рейтингу третій знаходиться. сім з половиною на Новіцький на перемогу і лише один двадцять п'ять на Етана Кацберга. Ну, це канадський домі-, домінатор в цій, в цій дисципліні метання молота. один двадцять п'ять це взагалі такий, не знаю, коефіцієнт, коли там в чемпіонаті України хтось із лідерів грає за аутсайдерів, таке дають. А тут на перемогу на Олімпіаді. Ну, подивимось. Тобто Кохан, в принципі, його вважають претендентом на, на бронзу. У нього має бути лише так один основний суперник, але срібло, в принципі, теж для нього досяжний результат, але знов-таки є ще й перше місце, тобто віримо в Михайла. Давайте далі поговоримо про дівчат, які будуть змагатися у стрибках у висоту завтра. Що букмекери їм прогнозують. Я нагадаю, що немає Топіч одної з фаворитки на медаль, вона, звичайно, що була. Але вона травмувалася, як ми вже з вами говорили.
Отже, ну, на Ярославу Магучих тут один нуль один, що вона виграє нагороду, коефіцієнт, і десь там один сімнадцять приблизно, так, зараз я порахую. Десь один сімнадцять, да, що вона візьме. Чи навіть один шістнадцять золоту медаль. Потім де Олісагерс, австралійська суперниця, на яку коефіцієнт п'ять і п'ять на перемогу. Далі коефіцієнт дев'ятнадцять на Патерсон і три чотири на Геращенко. Ну там ще Каннінгем взагалі шістдесят сім. Тобто, в принципі, скажімо так, букмекери не дуже вірять, що Геращенко стане медалісткою, але що вона може поборотися з Патерсон, надія є, і будемо сподіватися, що вона зможе нав'язати цю боротьбу. І хотілося б дуже бачити двох дівчат на п'єдесталі наших. Дуже хотілося, вони заслуговують. Ірина, в принципі, непогано стрибала кваліфікацію, метр дев'яносто п'ять взяла так з другої спроби впевнено. Ну, звичайно, що чекаємо, чекаємо, що нам дівчата покажуть. Дуже будемо за них вболівати. Ну і також гімнастичний, я ще раз нагадаю, фінал нас завтра очікує. Стрибки у висоту відразу, е, стрибки, так, опорний стрибок, відразу двоє наших представників там буде. І будемо сподіватися, якщо там не на дві нагороди, то хоча б на одну. Цілком нам під силу. Що ж, на сьогодні вдалий був день, все-таки золото, я думаю, більшість болівальників розраховувала, що золото можливо буде завтра, наприклад, перше здобути, але ні, воно здобути сьогодні. Що ж, друзі, все, ще раз всіх вітаю з цією нагородою. Будь ласка, підпишіться на нас в Ютубі, на наші інші соцмережі і до зустрічі на наших наступних прямих ефірах.